Давайте перевіримо, чи буде працювати накопичувач на чотирнадцятому Pro. Для цього нам потрібен диск і перехідник для телефону. Бажано взяти оригінальний, я залишу ссылку на нього під відео, але я купила звичайний, також залишу ссылку. З'єднуємо і підключаємо до телефону. Знаходимо у телефоні файли і в пункті місця, це може бути також локація, повинен відобразитися наш диск, але, як бачите, цього не відбувається. Тому що наш телефон версію до п'ятнадцятого iPhone не має потрібної потужності. Вихід є, треба купити U S B Hub з додатковим живленням. Ссылку залишу під відео. Що ми робимо? Наш U S B Hub вмикаємо в розетку, потім U S B вставляємо в перехідник для телефону, потім з'єднуємо з U S B Hub і з'єднуємо перехідник з телефоном. Чекаємо пару секунд, і у нас з'являється диск на телефоні. І тепер все працює. Я шукала багато накопичувачів, але тільки починаючи з п'ятнадцятого iPhone не потрібен U S B Hub з додатковим живленням. Перевірила також на одинадцятому iPhone, і ситуація така ж.